Облака. Так, леді джентльмени, всім доброго вечора. З вами, як завжди, Ель Діабло, скандально сексуально небезпечний стрімер по Call of Duty Mobile українського ком'юніті. Давай зроблю на... Оу. Все, вговорила. Бачиш, як бистро я не вийобувався. Так, нам треба зараз, друзі, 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 друзі. Всім, хто приєднується, прожміть лайкосика. Всім доброго вечора. Сьогодні, як завжди, призовий тур, п'ятий день від українського ком'юніті на one hundred dollars. Тобто дохуя доларів. Так що, друзі, скільки їх сума, я вам не скажу, тому що ви, блядь, у вас серце стане, прийдеться, типа, підкурювателя на соски закидати і все, що з цим зв'язано. Ну, я вам скажу одне, сьогодні буде гаряче, і я в піздець який грайливий, щоб це все прокоментувати. Так що, друзі, сьогодні буде цікаво. Так, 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 так. А, до речі, завтра батя вже вилітає на тікточок, нахуй. двадцять о о за Ukrainian Time батя буде їбашити, що хуярити вже, блядь, Call of Duty Mobile на тіктоці. Так що, друзі, завтра повернення, блядь, легенди. Так, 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 так. Діабло, Call of Duty Mobile. Блядь, це ж треба музику включити. Music, music, she's got it, you baby. Патріот. Привіт, як ти? Я піздець, братик. Я такий, сука, грайливий, що я готовий піздець. Ну, блядь. Арабів, блядь.